Добрий день, шановні студенти! Я вітаю вас з початком нового навчального року. Я бажаю вам сил, наснаги, миру і зібраності в навчанні. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення курсу педагогіки і тема сьогоднішнього уроку – моральне виховання дітей дошкільного віку. Зверніть увагу на план. Ми сьогодні розглянемо завдання морального виховання, зміст морального виховання, шляхи і засоби морального виховання. Ну, по-перше за все, слід зазначити, що ж таке моральне виховання. Моральне виховання – це основа формування кожної людини, кожної особистості. Це провідний чинник всебічного розвитку особистості. Пам'ятаєте, на третьому курсі ми говорили з вами про складові всебічного розвитку особистості. Пригадуємо, це фізичне виховання, далі йде моральне виховання, далі розумове виховання, далі трудове виховання і естетичне виховання. Так от, сьогодні ми займаємося з вами моральним вихованням дошкільників. Морально-духовні цінності – це наші найбільше надбання. Оцінюємо людину саме по морально-духовним цінностям. Тому в суспільстві в нашому ми вирішуємо такі завдання для всіх людей суспільства: оволодіння нормами і правилами моральної поведінки, формування почуттів та переконань, вироблення умінь і навичок моральної поведінки, адекватної поведінки у процесі суспільних відносин. Основою морального виховання є наука етика, яка переводиться від грецької як звичка, норов, звичай. Етика, запам'ятайте і запишіть, це наука, об'єктом вивчення якої є мораль. Тут ми виділяємо дві проблеми. Питання про те, як поводиться людина, це нормативна етика. І, по-друге, теоретичні питання про походження і сутність моралі. Що ж таке мораль? Мораль – це система поглядів і уявлень, норм оцінок, що регулюють моральну поведінку людей і суспільства. Мораль регулює поведінку людини у всіх сферах життєдіяльності – в праці, побуті, в навчанні, в політиці, в науці, в сімейних і особистісних відносинах.
Основу морального виховання складають загальнолюдські моральні цінності. Морально-духовні цінності – це цінності, набуті народом, поколіннями, незалежно від раси, нації, релігії. Морально-духовні надбання, які означають основу поведінку і життєдіяльності окремої людини або певних спільнот. Національні моральні цінності – це ті цінності, які формуються на, в національних умовах, історично зумовлених, створених народом погляди, переконання, традиції, ідеали, звичаї, які ґрунтуються на, на загальнолюдських цінностях, але вирізняють певні національні прояви. Відношення до жінки, наприклад, в странах Азії і в странах Європи. Однаково? Ні. Про моральну поведінку. Чому там носять чадру, чому там носять одяг, який все закриває? Це уявлення про моральну поведінку. На основі загальнолюдських, національно-моральних духовних цінностей можна окреслити коло якостей особистості. Ці якості особистості і складають зміст морального виховання. Що ж ми повинні виховувати? А це гуманність, доброта, чесність, працелюбність, повага до батьків і людей взагалі, чуйність, милосердя, дисциплінованість, совісність, доброзичливість, національна гідність, патріотизм і любов до природи. Які ж завдання вирішуються в дошкільному віці? Перше. Ми ознайомлюємо дітей з правилами і нормами поведінки. Це завдання у нас стоїть і окреслено в програмі, за якою ми працюємо. В програмі «Дитина», в програмі «Малятка». Обов'язково в кожній віковій групі йдуть правила і норми поведінки. Чим менше дитина, тим правила простіше. Ми їх засвоїмо на заняттях, в повсякденному житті. Далі формування почуттів. Почуття любові до родини, родини, батьківщини, до сім'ї, до родини, хотіла сказати. Формування е, почуттів до природи. Це наші почуття. Доброта, ніжність, е, Формування переконань, уявлень про те, як можна е, вести себе, а як не можна. І вироблення умінь і навичок моральної поведінки. Тобто ми практично дітей вправляємо, постійно підказуючи, проводячи з ними вправи, тренінгові заняття в моральній поведінці. Провідні якості моральні, моральності формуються в ранньому дитячому віці на основі так званого соціального успадкування. Вирішальну роль в цьому мають батьки, власна поведінка яких на засадах високої моральності, цілеспрямований вплив на особистість дитини закладають основи моральних чеснот. Чим більше в сім'ї, в родині моральних чеснот, чим вища моральна якість, тим краще моральна поведінка дітей. Які шляхи морального виховання? Дивіться, шляхами, зверніть увагу, є дошкільне виховання, де ми з вами, я вже сказала, в програмі окреслюються основні завдання виховання поведінки, норм, далі моральних почуттів, моральних переконань. Ми в дошкільному закладі проводимо заняття, проводимо індивідуальну роботу, проводимо е, спеціальні ігри і вправи на виховання моральності. Далі в школі продовжується ця робота, в професійних навчальних закладах. Проводимо і е, класні часи, виховні години, проводимо різні конкурси, проводимо різні е, конкурси етикету, е, показуємо дітям фільми, презентації на тему морального виховання. В засобах масової інформації моральна поведінка розглядається. Мистецькі організації формують уявлення про прекрасне і потворне. І в соціально-виробничій діяльності ми постійно зіштовхуємося з проблемами моральної поведінки в колективі. Якими ж засобами ми виховуємо моральні почуття? Ну, перш за все, це соціальна діяльність батьків. Діти бачать, як працюють їх батьки, або не працюють, да? Як поводяться в сім'ї гарно або погано. І все це відображається на їх поведінці. Далі книги, газети, журнали, кіно, продукція різна, яка зараз є, інтернет-продукція, телепередачі, природні середовище. Щоб навчити любити природу, мало розглядати і читати книжки, розглядати картини. Да? Треба е, що?
Доглядати за деревами, за, е, садити квіти, садити різні культури, доглядати і допомагати тваринам. Все це формує. Далі, ще у нас є такі національні, як мова, усна народна творчість, засоби мистецтва національного. Все це формує наш національний менталітет, який те, теж покладений в основу морального виховання. Ось на такі я хочу, щоб ви звернули на такі основні поняття при вивченні цієї теми.